І сьогодні Верховна Рада проголосувала за повернення військовим доплат у тридцять тисяч гривень, одночасно обмеживши зарплати чиновникам на час воєнного стану. І про це повідомив лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко. Він зазначив, що повернення виплат – це обов'язок держави перед захисниками. Як відомо, «Європейська солідарність» вже давно наполягала на відновленні доплат військовим. Крім того, Петро Порошенко наголосив, що родини загиблих повинні отримати в повному обсязі і негайно передбачену законом допомогу. Давайте послухаємо.
Ми вимагаємо передати значну частину на Збройні Сили. Йдеться, зокрема, про повернення виплату тридцять тисяч гривень, як мінімум, для медичних, логістичних та інших підрозділів, які задіяні в бойових діях. У нас на сьогоднішній день біля лінії фронту ризикують життям і здоров'ям, і вони не охоплені, на жаль, жодними виплатами. Абсолютно неприпустимим є і скорочення обсягів прав і свобод, що напряму суперечить двадцять другій статті Конституції, де встановлюється, що при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод.
А, пане Тарасе, ну, а власне, це справді такий дуже гарний день, тому що про відновлення цієї справедливості і повернення доплат військовим у тридцять тисяч гривень ми говорили, а ми говорили дуже довго. Це питання розтягувалося у часі, чомусь його було складно вирішити, провести через парламент. Європейська солідарність, я справді пригадую, що одразу а вона виступала за це, вона навіть за створення робочої групи. І ось нарешті це сталося. Це якраз в контексті того, що от Леонід ЄМЕЦЬ говорив а до включення про деяких політиків, які там, можливо, і маніпулюють, а є політики, які працюють. Тобто я в цьому контексті вірю абсолютно в перемогу здорового глузду і вірю в те, що які б проблеми і питання, які б маніпуляції, які б там бажання не виникали, є політики, є люди, які просто завжди зможуть переламати саме цей хід подій. Нехай навіть на це буде потрібен час. Що скажете?
Знаєте, тут абсолютно згоден, ви зробили дуже добру підводку по моральній складовій. Це надзвичайно важливо, що є люди в Верховній Раді, що є політики, які добиваються справедливості і можуть переломлювати в певних ситуаціях е, обставини. Це дуже добре. Але давайте зараз я буду, мабуть, не таким позитивним, тому що я мушу відразу сказати. Європейська солідарність вимагала від самого початку скасування бандитської норми про повне скорочення всіх виплат і доплат, яким так нахвалявся міністр оборони. Пригадуєте, Резніков казав, мені завдяки цьому вдалося зекономити сто мільярдів, ай, який я радий, який я хороший, за рахунок наших бійців.
Так, можна сперечатися, можна дискутувати, чи всім той розмір виплат мав належатися. Можливо, й деякі тилові підрозділи, які дуже далеко в тилу, які є резервними, які точно підлягають під ротацію, які точно є в запасі, просто, ну, виконують, ну, є люди певні, які десь там в охороні якихось складів десь на Закарпатті. Можливо, там. Для цього має працювати робоча група. Було ухвалене рішення, господи, місяців ще два назад, напевне, про те, що має бути створена робоча група з цього приводу в Верховній Раді, щоб чітко розписати всі ці норми. Що відбулося? До сьогоднішнього дня спікер Верховної Ради пан Стефанчук блокує створення робочої групи. Її нема. Законопроект про тих півтрильйона, які мали піти на армію, не передбачав жодної копійки для відновлення чи збільшення виплат нашим військовим. Жодної копійки. Чи ті гроші реально підуть на озброєння, чи вони куди підуть, знаєте, це питання відкрите, будемо стежити за руками. Тепер йдемо до самого нинішнього рішення. Насправді, е- Євросолідарність витиснула рівно сто процентів, не дев'яносто дев'ять, а сто процентів з того, що можна було витиснути в цьому питанні. Тому що тут є певні моменти поза компетенцією того, що можна зробити в Верховній Раді. Питання блокується Кабінетом міністрів. Тому що сьогодні проголосували про знаходження джерела коштів для того, щоб частині військовослужбовців, тим, які реально на фронті, реально при фронтовій зоні, там, де прилітають не колись, можливо, ракета прилетить. Ну, дійсно, там Закарпаття одна прилетіла, Чернівецьку область одна прилетіла, десь далеко. А ті, куди прилітають гради, де б'є артилерія, де долітають от зараз ці пануючі бомби. От для цих вдалося вишукати кошти, але це не є повернення ще виплат. Повернення виплат належить до компетенції Кабінету міністрів України. Пан Резніков, який хвалився, як йому вдалося здерти з українських бійців сто мільярдів, має зараз підписати розпорядження, верніше, проект рішення на засідання Кабінету міністрів, де буде передбачено це повернення. Кабінет міністрів має проголосувати, щоб ті кошти, які для них знайшла Верховна Рада, ще раз, вся Верховна Рада, вже ми зараз не говоримо про опозицію. Опозиція добивалася, добилася. Верховна Рада вся проголосувала. Він має ці виплати спрямувати військовим відповідно до певних алгоритмів, тому що це не є на всіх, це тільки на певну частину, на ту частину, де була просто дика несправедливість. Я просто нагадаю, про що йде мова. Кабмін вирішив, що вони лишають бойові виплати тільки для тих, хто є, ну, штурмові загони, ті, що на опорних пунктах на передовій, ті, що безпосередньо з автоматами на відстані прямої видимості до ворога. Все, лінія фронту. Ті, хто бійці безпосередні, медики, які працюють на передовій, зв'язківці, які організовують зв'язок безпосередньо на передовій, логістика, люди, які підвозять снаряди прямо на передову, вони були виключені. Кабінет міністрів і міністр оборони позбавили їх цих виплат. І зараз цею рішення Верховної Ради, законом, який був проголосований, цим людям знайшли гроші, і Кабінет міністрів саме цим людям має вернути виплати. Ну, слухайте, це було настільки дика несправедливість, що цих людей, і настільки була демотивація для наших військових, що про це навіть говорити зайве. Але далі.
У нас виникає питання. Ну, перше, я вже казав, має Кабінет міністрів виконати свою функцію. Чи він не буде тягнути? Тому що ще тоді, коли тих півтори трильйона розписували, пригадуєте, Порошенко виступав і сказав, що і він, і з протилежного боку Арахамія внесли поправки. Чи це була їхня спільна поправка, чи це були дві окремі, я вже не пам'ятаю. Вони були підтримані Верховною Радою про знаходження трьох мільярдів для того, щоб родинам загиблих, загиблих наших бійців зробити виплати. Так от, уряд не виконав до сьогоднішнього дня цього питання. Це Порошенко згадував. Воно не виконане. Рішення Верховної Ради не виконане урядом. І знову зараз іде питання, уряд його виконає чи ні? Оце сьогоднішнє рішення. І друге питання. Люди, які хвалилися тим, що вони позбавили наших бійців цих виплат. Це певна обмежена кількість людей. Голосували всі, так, але депутати не несуть відповідальності там за рішення Кабінету міністрів, які вони створили, Кабінет міністрів, колективні рішення. Йде мова про ініціаторів позбавлення пільг і підтримки наших бійців. Міністр оборони, конкретна людина, е, голова фінансового комітету пан Гетьманцев і пані Третьякова, голова соціального комітету, яка прямо заявила антиконституційну ініціативу, придумала про позбавлення пільг, взагалі позбавлення пільг наших військових, які виписані у наших законах. Не можна міняти закони в напрямку скорочення соціальних пільг, гарантій, прав і свобод. Вона запропонувала антиконституційний акт. Слухайте, ну для початку, якщо люди займаються антиконституційною, антидержавною діяльністю, просто усуньте їх з посад. Хай ними колись прокуратура займеться пізніше, в майбутньому. Але сьогодні проголосуйте проект постанови. Два проекти постанови. Перший про зміну в складі комітетів, керівництва і комітетів Верховної Ради, і заберіть цих двох голів комітетів, які займаються антидержавною діяльністю. І друге, ну, поставте хоча б питання, запросіть міністра оборони, хай він пояснить свою позицію. От Верховна Рада сьогодні сказала, треба доплати робити військовим, а міністр каже, що не треба. От хай він скаже, що я помилився. Ну, хай він хоч якось пояснить, тому що в іншому випадку в нас немає впевненості, що дуже хороше, правильне рішення, якого добилася, слава Богу, Європейська солідарність, переконала інших, що проголосували, що воно буде реалізоване. Тому потрібно сказати Б, потрібно виконання цього рішення, якась відповідальність тим, хто шкодили.
Ну, звичайно, що будемо за цим стежити. Мені здається, що уряду вже ну, немає іншого виходу, як все ж таки ухвалити, ухвалити це рішення. А, пане Леоніде, просто користуючись нагодою, оскільки до завершення цієї ефірної години не так багато часу, я хочу, щоб ви коротко прокоментували це рішення, яке так довго, а, так довго проходило через Верховну Раду, щоб, власне, виправити попереднє рішення уряду про скасування цих доплат. І, власне, дуже багато подій відбувається і у Київраді. І це дуже важливе питання, те, що я анонсувала на початку щодо перейменування вулиць, тому що це якраз і є повне становлення нашої державності, нашої українськості і нашої відповіді, зокрема, і на російську агресію саме тут. Яка ситуація з перейменуванням вулиці? Ну і, зокрема, якщо ми говоримо про довгу історію щодо повітряно-флотського мосту.
Проспекту. Е, так, е, дуже коротко про повернення виплат.
Проспекту, перепрошую, так.
Там все дуже просто. Влада в особі уряду забрала у наших солдат гроші, на які живуть і вони самі, і їх родини. І ці гроші – це ти, ти, тих людей, які захищають спокій, в тому числі того, тої ж влади і того ж уряду. Ходити по магазинам, ресторанам, збирати засідання уряду, ну, почуватися захищеними під, коли наші українські солдати тримають ворога на фронті. А тому лише дякуючи опозиції, ці виплати повернули. Опозиція спирається на позицію громадськості, позицію тих же солдат, позицію їх родин. Позиція, яка ґрунтується на дуже простих речах. Куди витрачали ці гроші солдати? Перш за все, вони їх витрачали на власне забезпечення військових своїх потреб. Купити бензин, дизель, купити обладнання, провести ремонт автомобіля. От запитайте, ну, в кого ж, в кожного в українця сьогодні є хтось, хто знаходиться на передку. Куди йшли ті гроші? Вони йшли не на, вибачте, ресторани, яких там немає. Частина відсилалась додому родинам, але якщо і родин тих немає, або родини не потребували, ці гроші перш за все йшли на забезпечення якраз перемоги над російським агресором. Тому, ну, влада, м'яко кажучи, стрільнула в ногу не лише власним солдатам, а і власній перспективі української держави перемогти в цій війні. Тому опозиція, ну, слава Богу, що у нас є опозиція в країні, що Порошенко, якого влада хотіла за звинуваченням Медведчука посадити в тюрму, все ще дякуючи українському народу, на волі і здатен проводити через парламент ці потрібні для нашого захисту і нашої безпеки рішення і законопроекти. Тепер щодо перейменувань, тому що, ну, знову ж таки, Європейська солідарність завжди стояла на тому, що Росія, як спадкоємиця Радянського Союзу, ставить собі за мету знищити Україну і українське. Тому всі ці пам'ятники Ватутіну, Леніну і все інше, всі ці пам'ятки, в тому числі пам'ятки у вигляді назв для наших українських вулиць, які прославляють радянське минуле, це все робиться з ретроспективою на Путіна, його перемогу над Україною. І коли в Україні, в Києві, в столиці існує вулиця, яка була названа, і це моє протокол рішення свого часу в двадцятих роках минулого сторіччя на честь Красного Советского воздушного флота, а нащадки цього флоту сьогодні бомблять українські міста і вбивають українських і солдатів, і мирних жителів. І тому, ну, немає права існувати вулиця імені пам'яті Красного воздушного флота. Тим паче, ну, для тих, кому просто ця назва, знаєте, якось призвичаїлась на вухо, повідомляю, що ніякого повітряного флоту в Україні немає, існують повітряні сили. Тому точно ця назва не може залишатись. Якою вона має бути? Там є певний перелік, всі хороші назви. Я особисто агітую, закликаю наших телеглядачів підключитись до того, щоб у нас була вулиця Європейського Союзу, і поруч там ще є вулиця НАТО, ну, правильно називається вулиця Північно-Атлантичного альянсу. А це не просто для того, щоб, знаєте, зробити таке е, купу вдячності Європейському Союзу чи НАТО, що от, от подивіться, у нас є на вашій вулиці ваше ім'я, заберіть нас, будь ласка, до себе пошвидше. Ні, це в пам'ять про те, скільки сил, здоров'я, життя і Майдан, і Небесна Сотня сьогодні українських солдат було покладено на те, щоб ми сьогодні наблизилися до Європейського Союзу, на те, щоб нам дали кандидатство в члени Європейського Союзу, за те, щоб ми бачили перед собою цю реальну перспективу. Це, це усвяткування всієї тієї боротьби, шляху, процесу переможної нашого руху до Європейського Союзу. Чи заслуговують українці і кияни на те, щоб ця їхня боротьба, це їхні два майдани, коли кияни і ті, хто приїхали нас разом з нами вийти на майдани, ходили і вимагали від Януковича і після нього Європейського Союзу, звичайно, заслуговує. Чи можемо ми це зробити як Київрада? Ми повинні це зробити. Чи має це бути вулиця, яка ну, є вулицею, всі вулиці достойні, але на цій вулиці знаходиться російське посольство. Я вважаю, що дуже правильно буде, якщо саме шлях до Європейського Союзу це буде початком того, як ми приберемо звідти ще й російське посольство як факт і явище. І ті, хто там жили і будуть жити, запам'ятають цю вулицю не таку, не такою, на якій стояв цей осередок суверенної російської держави, нагадаю, за нашими законами, посольство то є суверенна територія іншої держави, а будуть пам'ятати як вулицю, яка символізує боротьбу за наше членство в Європейському Союзі.
На території.
І сподіваюся, наші нащадки, діти наші, які будуть жити в Європейському Союзі, будуть мати можливість обиратись до Європейського парламенту, будуть е, з задоволенням е, дивитися на вулицю Європейського Союзу, ходити е, цією вулицею і згадувати всіх тих, хто боровся, віддав своє життя, сили за те, щоб Україна була членом Європейського Союзу. Тому закликаю наших телеглядачів зайти в Київ цифровий, це є такий додаток. Там дуже проста реєстрація, просто буде потрібно підтвердити, що ви то ви, і проголосувати за те, щоб перейменувати проспект Повітрофлотський імені Совєтського радянського флота Красного на вулицю Європейського Союзу.
У нас всіх є тиждень на те, щоб це зробити. Якщо така наша позиція буде, ну, незабаром ми всі будемо насолоджуватись тим, що у нас буде імені Європейського Союзу вулиця в місті Києві. Поруч неї буде знаходитись ще одна вулиця імені НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Туди, куди ми, згідно нашої Конституції, і прагнемо.
І от якраз підвели мене до запитання, коли говорять про назву вулиці, імені НАТО, Північно-Атлантичного альянсу, але я дуже прошу коротко, десь по хвилині, дати відповідь на це запитання. Пане Тарасе, от насправді єдина гарантія, безпека гарантії – це членство України у НАТО. Ми всі дуже сподівалися, сподіваємося, що у липні на Вільнюському саміті НАТО Україні дадуть потужний сигнал, який почує, зокрема, і Р Ф, щодо того, що Україна буде членом НАТО. Це дорожня карта чи що. Але зараз ми змогли побачити за останні дні минулого тижня, що, власне, дві надважливі країни, да, а це Сполучені Штати і Німеччина, вони цю ідею не підтримують. Про Угорщину, третю країну, я мовчу, вона завжди була недружня щодо України.
Ну, там інші мотиви.
Да. От, а, тож за цей час можна встигнути змінити думку Сполучених Штатів і Німеччини?
Ні, змінити не можна, і є причини: м'яч на стороні поля в Україні, виключно тут. Просто давайте згадуємо. Фінляндії від моменту, коли вона вирішила, що вона хоче стати членом НАТО, до того моменту, коли вона офіційно стала НАТО, треба було трохи менше року, Швеції чуть-чуть більше року, але для цього треба, щоб рік Фінляндії або Швеції бути, де нема жодної корупції взагалі, де нема жодних порушень прав людини, де нікому в голову не прийде, що можна десь на тумблері виключити три патріотичні державницькі канали. От в такому випадку, коли в нас не буде жодного з цих пунктів, про які ми говоримо зараз в Україні кожен день, в такому випадку рахуємо сім, вісім, дванадцять місяців від того моменту, коли в нас три канали підключуються назад до роботи, ліквідується абсолютно неприйнятне в цивілізованому суспільстві поняття оцього е, цензурованого телемарафону, е, припиняється тиск на антикорупційну інфраструктуру і багато-багато-багато речей таких. От все це відбулося, і з того моменту починається правова, чисто організаційна частина. сім-дванадцять місяців від того дня. На сьогоднішній день у нас поки що немає такого прогресу, і тому нам сказали, все, що потрібно для перемоги над Росією, НАТО нам буде давати. Але НАТО – це є військово-політичний альянс. Коли ви будете відповідати по всіх правах, принципах, коли ви скасуєте неприпустимі закони, отой про Конституційний суд, який ухвалили восени, інші речі, коли це все зробите, з того моменту починається відлік вашого вступу в НАТО. Поки що ми не йдемо в НАТО. І тому і американці, і німці – це є дві ключові країни в НАТО. Німці ключова в Європі, американці взагалі. Вони беруть на себе відповідальність, вони не можуть гратися в якісь популістські заяви. Вони відповідають за внутрішню взаємо...
Відповідність в НАТО. Вони колись прийняли Туреччину, яка поводиться не завжди адекватно і не завжди демократично, і не завжди в правовому ключі. І вони прийняли Угорщину, і вони більше не зроблять такої помилки. Ще раз кажу, допомагати Україні будуть, але прийняти це співтовариство сім-дванадцять місяців від моменту, коли в нас буде те ж саме, що в Фінляндії.
Пане Леоніде.
Ну, я з Тарасом повністю погоджуюсь, додам дуже просто. Ну, якщо там бачать, що на військовій допомозі і гуманітарній, яку вони надають Україні, наживаються тут якісь чиновники в нашій країні, це не те, що не наближає нас до європейської і НАТО інтеграції, це нас навпаки віддаляє. Коли а, принципи формування Конституційного суду є прямо протилежні від рекомендацій, які нам дає експертна Венеційська комісія Європейського Союзу, Ради Європи, то це нас точно не наближає. Коли з'являються факти того, що на генераторах, яким нам весь світ допомагає, коли Росія нищить нашу електроінфраструктуру, наживаються чиновники, замміністра, ну це нас точно нікуди не наближає. Що нас наближає, це робота НАБУ. Що нас наближає, це антикорупційний суд, який має цих корупціонерів саджати. Що нас не наближає, коли корупціонерів ніхто в кінець кінцем не саджає. Тому ну, погоджуюсь з паном Тарасом, нам дає НАТО військову допомогу, але там є правила, за якими туди беруть в членство. І Фінляндія відповідає цим правилам. І не питання того, що в Україні війна чи не війна. Були приклади, коли брали воюючу країну до е, членів НАТО. І е, ну, поки ми не е, переможемо нашого внутрішнього ворога, говорити про повноцінне членство, на жаль, ну, перспективи не буде.
Дуже дякую вам сьогодні за цю розмову. Леонід ЄМЕЦЬ, доктор юридичних наук, депутат Київради фракції «Європейська солідарність». Леоніде, дякую вам. І Тарас Чорновіл, політолог. Тарасе, дякую вам.
Дякую.